У Черкасах працюють найчесніші та наймилосердніші продавці в Україні, стверджує Богдан Маруніч. У рамках журналістського експерименту мій колега надавав можливість торговцям обдурити сліпого покупця. Утім, спокусливою нагодою не скористався жоден. Давайте подивимося.
На час експерименту я людина з вадами зору. Тому і прошу продавця самому розібратися з моїми грішми. Бути чесним чи ж все ж скористатися ситуацією і надурити. Зараз побачимо, що оберуть торговці. Аби продавці повірили, що я погано бачу, до прилавків мене підводить товариш. У вас помідори є?
Ой, помидоры есть, но я не хозяин, я вам сказать цены могу, 14, вот эти 12.
Запитую про вартість, беру товар, проте даю більшу суму, аніж озвучую. Продавець відразу виправляє мене.
На 7 гривен, на, слушай, человек, на 7, 10, 7 гривен.
Угу. Тримайте двадцятку.
Це ви даєте 100 гривень.
Не двадцятка, ні?
Ні, це 100 гривень.
Ну, нехай давайте. Чесний розрахунок та ще й дружні поради. Чоловік попереджає, гроші з моєї кишені от-от випадуть, потрібно їх сховати.
У вас сейчас деньги сзади выпадут. Молодой человек, Сзади засуньте себе, получается, в правом кармане заднем, засуньте деньги глубже.
Где, где? Ну, спасибо. Наступні протестовані продавці не менш дбайливі та всі як один чесно наголошують на моїй фінансовій помилці.
Держите. Вот, вот вам.
Тримайте ось двадцятку.
Это 100 рублей вы мне даете, да?
100, не двадцятка?
Да, нет, не двадцатка, 100.
Дякую.
Я вам 80 дам.
Угу.
Я шапулан Бербира 80 гривен надо. И в пятницу поедем в поликлинику. Вот вам 80 гривен.
Дякую.
Пожалуйста, ваши.
Скільки з мене?
Гривня 50.
Тримайте п'ятірку.
Ви дали двадцятку.
Це не 5 гривень?
Ні, 20.
Ой, вибачте.
Нате.
А ось цей продавець спершу навіть пропонує безкоштовно віддати мені товар. Тримайте 20 гривень. Тримайте. Це До останнього місця перевірки, палатки серед вулиці, мене підводить небайдужа жінка.
Сотня.
Тут продавці теж, як ніколи, люб'язні. Тримайте 50 гривень.
Ні, це не 50, це 100.
Не 50? Богдан Маруніч, Сергій Косенко. ВІККА Новини.